Доброго дня! Тема уроку тертя. Сила тертя. Автомобіль, вимкнувши двигун, через певний час зупиняється. Шайба, рухаючись по льоду, згодом теж зупиниться. Санчата, які з'їхали з льодяної гірки і далі продовжують рух по горизонтальній ділянці, через певний час теж зупиняться. Що є причиною зменшення швидкості руху тіл? Причиною зміни швидкості руху тіл є взаємодія між тілами або дія одного тіла на інше. Отже, у випадку, який розглядали, відбувається взаємодія між колесами автомобіля та дорогою, між шайбою та льодом, між санчатами та снігом. Величина, яка характеризує цю взаємодію за значенням та напрямком, є силою. Отже, тіла зупинилися, тому що на них діяла сила, яка перешкоджала їх руху, так звана сила тертя. Сила тертя – це сила, яка виникає при русі одного тіла по поверхні іншого і перешкоджає їх відносному переміщенню. Позначається F тертя. А які причини виникнення цієї сили? Якщо ми говоримо про причини виникнення для сухого тертя, у нас дві причини. Перша причина – це нерівність дотичних поверхонь. Навіть гладенькі на вигляд поверхні тіл мають нерівності, горбики і подряпини. Коли одне тіло ковзає або намагається ковзати по поверхні іншого, нерівності чіпляються одна за одною, деформуються. Виникають сили пружності, направлені в бік протилежних деформацій. Друга причина – це взаємне притягання частинок, атомів, молекул іонів дотичних поверхонь. В даному випадку, якщо поверхні тіл дуже добре відполіровані, то їх частинки, атоми молекул, розміщуються так близько одна до одної, то помітно починають проявлятися сили притягання між ними. Розрізняють декілька видів тертя. Тертя спокою, що виникає в разі спроби зрушити одне тіло відносно одного. Тертя ковзання, яке виникає, коли одне тіло ковзає по поверхні іншого. Та тертя кочення, що виникає, коли одне тіло котиться по поверхні іншого. Розглянемо їх детальніше. Сила тертя спокою – це сила, яка виникає між двома дотичними тілами в разі спроби зрушити одне тіло відносно іншого і направлена в бік, протилежний тому, в який би рухалось тіло, якби тертя не було. Сила тертя спокою прикладена вздовж поверхні, якої тіло дотикається до іншого тіла, і за значенням дорівнює зовнішній силі, що намагається зрушити тіло. Тобто F тертя спокою дорівнює F зовнішній.
У разі збільшення зовнішньої сили, що намагається зрушити тіло, збільшується сила тертя спокою. Це можна відслідкувати на графіку. Коли зовнішня сила набуде певного значення і тіло ось-ось почне рух, сила тертя спокою стане максимальною. Коли сила тертя спокою сягає максимального значення, тіло зрушує з місця, тобто починається ковзання. Чи корисна сила тертя спокою? Найчастіше дія сили тертя спокою є дуже корисною. Завдяки їй ручки й олівці залишають слід на папері, речі не вислизують із рук, не розв'язуються вузли. Ця сила утримує піщинки в купі піску, коріння рослин у ґрунті. Завдяки силі тертя спокою пересуваються люди, тварини. Ступні людини, лапи тварин у момент дотику з поверхнею дороги намагаються, по суті, здійснити рух назад. У результаті виникає сила тертя спокою, напрямлена вперед, рушійна сила. А що таке сила тертя ковзання? Сила тертя ковзання – це сила, яка виникає в разі ковзання одного тіла по поверхні іншого і направлена протилежно руху тіла. Тобто, поки ми намагаємось зрушити тіло, у нас виникатиме сила тертя спокою. А як тільки воно почне рух ковзати, у нас виникне вже сила тертя ковзання. Сила тертя ковзання діє вздовж поверхні дотику сил і трохи менше за максимальну силу тертя спокою. Саме тому тіла починають рухатися з місця ривком і зрушити їх важче, ніж потім рухати. Це особливо помітно, коли тіла є масивними. А від чого залежить сила тертя ковзання? Наприклад, будемо рівномірно тягти динамометром брусок по горизонтальній поверхні. На брусок у напрямку його руху діє сила пружності з боку пружини динамометра, а в протилежному напрямку сила тертя ковзання. Брусок рухається рівномірно, тому сила пружності зрівноважує силу тертя ковзання. Отже, динамометр показує значення сили тертя ковзання. У ході ковзання того самого тіла по різних поверхнях виникає різна сила тертя ковзання. Ми це можемо побачити на малюнках. У випадку, де дерев'яний брусок ковзає по дерев'яній дошці, склу та наждачному паперу, скрізь виникає інша сила тертя ковзання. З цього можна зробити висновок, що сила тертя залежить від матеріалу і якості обробки поверхні, по якій рухається тіло. Якщо провести ті самі досліди, перевернувши брусок на меншу грань, покази динамометра будуть тими самими. З цього робимо висновок, що сила тертя ковзання не залежить від площі дотичних поверхонь.
А якщо покласти на брусок додатковий тягар, збільшивши в такий спосіб силу нормальної реакції опори, дослід покаже, що сила тертя ковзання зросте. З чого робимо висновок, що якщо більша сила притискає тіло до поверхні, то й більша сила тертя виникатиме при цьому. Усі ці висновки можна узагальнити в один закон, який назвали законом Амонтона-Кулона. Він формулюється так. Сила тертя ковзання не залежить від площі дотику тіл і прямо пропорційна силі N нормальної реакції опори. Формула F тертя ковз дорівнює μ на N, де N – це сила нормальної реакції опори, а μ – це так званий коефіцієнт тертя ковзання, табличне значення. Коефіцієнт тертя ковзання μ залежить від матеріалів, з якої виготовлені дотичні тіла, якості обробки їхніх поверхнь і наявності між ними сторонніх речовин. Коефіцієнт тертя ковзання є величиною безрозмірною, без одиниць. По поданій таблиці, яка є і у вашому підручнику, можна побачити приблизні коефіцієнти тертя ковзання для різних речовин. Як зменшити силу тертя ковзання? Силу тертя ковзання можна зменшити, якщо змастити поверхню. Мастило, переважно рідке, потрапивши між дотичними поверхнями, віддалить їх одну від одної. Тобто ковзатимуть не поверхні тіл, а шари мастила. Тертя ковзання, так зване сухе тертя, заміниться на в'язке рідке тертя, за якого сила тертя є істотно меншою. Тепер розглянемо силу тертя кочення. Сила тертя кочення – це сила, яка виникає під час кочення одного тіла по поверхні іншого. Сила тертя кочення зазвичай набагато менша, ніж сила тертя ковзання. Якщо під дерев'яний брусок підкласти круглі олівці, то пересувати брусок по столу стане значно легше. Заміна ковзання холодильника на кочення приводить до зменшення сили тертя. Його легше рухати. Для зменшення сили тертя людство здавна використовує колеса, а у різноманітних машинах і механізмах – підшипники. Приклад підшипника ви бачите на екрані справа. Розв'язування задач. Навіщо футбольні воротарі користуються під час гри спеціальними рукавичками? Сучасні рукавиці обробляють латексною піною, що робить їх більш липкими. Також додають шар латексу всередині рукавиці воротаря, створюючи поверхню латексу між руками і рукавицями. Це допомагає запобігти ковзанню рукавиць на руках воротарів під час гри, тобто це дозволяє збільшити силу тертя.
Задача 2. Як напрямлена сила тертя, що діє на коробку при русі стрічки транспортера? Ми бачимо, транспортер рухає коробку вгору. Тобто сила тяжіння хоче цю коробку скотити донизу. А якщо вона утримується, значить виникає сила тертя спокою. І напрямлена вона вздовж руху транспортерної стрічки, тобто в тому ж самому напрямку, в якому і рухається коробка. Задача 3. Поверхні всіх суглобів покриті синовіальною рідиною, яку виробляє організм. Яке це має значення для роботи суглобів? Суглобова рідина по структурі нагадує мастило, за допомогою якої кістки суглобів рухаються безшумно і легко, захищаючи суглобову кісткову тканину від передчасного зношування. Задача 4. Щоб зрушити з місця пакунок, отриманий на новій пошті, масою 6 кг, який лежить на підлозі, потрібно прикласти горизонтальну силу 15 ньютонів. Який коефіцієнт ковзання між пакунком і підлогою? Користуючись таблицею коефіцієнтів тертя ковзання, з'ясуйте, якій парі матеріалів відповідає отримане значення. Записуємо дану. Маса 6 кг. Маса пакунка. Сила, з якою ми діємо, 15 ньютонів. Ще нам знадобиться прискорення вільного падіння G 10 ньютон на кілограм. Знайти мю коефіцієнт тертя ковзання. Розв'язання. Розпочинаємо з побудови. Робимо малюнок. Ми будемо діяти із силою F 15 ньютонів. Крім того, в нас буде, давайте виберемо інший колір, щоб було краще видно, сила тяжіння F тяж і сила тертя яка буде направлена вздовж поверхні. F тертя. Також, знову зміню колір, щоб було видно, сила нормальної реакції опори, яка буде направлена вгору із точки дотику поверхонь. Ось. Чотири сили. У випадку даної задачі рух в нас буде рівномірний прямолінійний. Тобто сила, з якою ми будемо діяти, буде дорівнювати силі тертя. Тому що при рівномірному прямолінійному руху в нас сили будуть дані скомпенсовані. І можемо дописати, що ми ж знаємо формулу, що F тертя дорівнює μ на N. Тобто μ на N. Сила нормальної реакції опори N теж буде скомпенсована силою тяжіння, адже вгору вниз тіло не рухається. F тяжіння і дорівнює, ми вже знаємо, МЖ. Ці дві формули ми можемо об'єднати. F дорівнює μ помножити на N, а N дорівнює, як ми бачимо, МЖ. Значить, F буде дорівнювати μ на M і на G. Звідси прямує, що μ буде дорівнювати відношенню F до МЖ. Можемо підставляти значення. Μ дорівнює 15 ньютонів поділити на 6 кг помножити на 10 ньютон на кілограм. У нас всі одиниці, як ми бачимо, скоротяться. І в нас буде 0,25. Відповідь μ дорівнює 0,25. Тобто в нас дерево буде ковзати по дереву. Задача розв'язана. Задача 5. Запряжка собак із силою 500 ньютонів рівномірно тягне горизонтальною дорогою санки невідомої маси. Знайти масу сани, якщо відомо, що коефіцієнт тертя дорівнює 0,1. Вписуємо другу задачу. Дано.
Сила в нас рівна, як ми бачимо з умови, 500 ньютонів. З такою силою собаки діють на санки. Мю, коефіцієнт тертя, дорівнює 0,1 за умови. І нам знадобиться прискорення вільного падіння, яке, як ми вже знаємо, рівне 10 ньютонів на кілограм. Маса невідома. Санок. Розв'язання. Розпочинаємо з малюнка. Зобразимо тіло як прямокутник, діє сила тяжіння, звичайно, діє сила нормальної реакції опори, позначається N. Змінимо для зручності колір. Діє сила тертя і сила, зобразимо, з якою діють на санки собаки F. Знову ж таки, запряжка собак рухається рівномірно за умови, отже, сили, які діють на нього, попарно скомпенсовані. Все схоже, як в попередній задачі. Сила буде скомпенсована силою тертя. Далі можемо зразу написати, що сила тертя у нас μ на N, а нормальна реакція опори скомпенсована силою тяжіння. І ми знаємо, що сила тяжіння обчислюється за формулою М на G. Об'єднуємо ці формули. F дорівнює μ, замість N підставляємо M на G. M на G. Звідси прямує, що M дорівнює F поділити на μ і на G. Ми вивели остаточну формулу. Можна підставляти. 500 ньютонів поділити на 0,1 і помножити на 10 ньютон на кілограм. 0,1 на 10 це буде одиниця, 500 поділено на одиницю буде 500. Ньютон ньютон скорочується, лишаються кілограми. Значить, запряжка має масу 500 кілограм, півтони. Відповідь.
Маса рівна 500 кг. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно, щоб зробити самоперевірку і зрозуміти, як добре ви засвоїли поданий матеріал. Домашнє завдання – опрацювати параграф 21, виконати вправи номер 21 з 1 по 4. Дякую за увагу. До зустрічі!